Всім доброго вечора. Я вирішив зробити невеличку трансляцію стосовно сьогоднішнього матчу, який так і не завершився, матчу між командами Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять і Верес. Ну, напевне, тим, хто цікавиться футболом, вам відомо, що цей матч був припинений арбітром із-за того, що вийшов з ладу генератор, який мав забезпечувати освітлення на стадіоні в Житомирі, а саме на цьому стадіоні грає свої матч, домашні матчі Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. І внаслідок цього виникла ситуація, коли або гру потрібно буде перегравати, або е, команді Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять як господарю, який не зміг забезпечити технічні умови для проведення матчу, буде зарахована технічна поразка. І от я хотів би висловити свою думку. Ну, скажу відразу, що я вболівальник рівненського Вереса, але постараюся в цій ситуації бути, ну, максимально об'єктивним. І почну з того, що а, взагалі було би бажано, щоб Іван Надєїн, Габовда і якби все керівництво рівненського Вересу згодилося з тим, щоби перегравати матч. Це було якби благородно з нашого боку, з боку а, команди Верес Рівне. І це було би в цілому правильно. А, хоча, якщо буде прийнято інше рішення, то це рішення, воно буде якби і, напевне, і справедливе з боку а, рівненської команди. Але з моральної точки зору воно буде дещо сумнівне. Бо ми, я думаю, матимемо всі підстави для того, щоб вимагати технічної поразки від а, технічної поразки для команди Металіст дев'ятнадцять п'ять і, відповідно, перемоги для команди Верес в цьому матчі. Але ж По-перше, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять в цій ситуації фактично зовсім не винен, тому що насправді це не їхній домашній стадіон. Це стадіон, з яким вони заключили домовленість, що він виконуватиме функції їхнього домашнього стадіону. Бо в Харкові, зрозуміла справа, грати зараз, ну, нереально, тому що війна. По-друге, тут дехто каже, що м- ситуація форс-мажорна і якби потрібне перегравання однозначно. І насправді я не зовсім згідний з цим. Да, я за те, щоб було перегравання. Це буде по-правильному. Це буде от чисто спортивний принцип, чисто ем, так, як має бути. Але якщо вдуматися в саму ситуацію, то да, ми розуміємо, що зараз проблеми з світлом. І наскільки я зрозумів, технічний регламент вимагає, щоб було автономне освітлення в разі от виникнення таких негараздів зі світлом. І от той генератор, який би мав автономно освітлювати е, стадіон, освітлювати матч цей, він виявився, ну, непридатним для, е, для цієї роботи. І тут питання не до Вересна, не до Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, а питання до дирекції цього стадіона. Чому так сталося? Чому цей генератор виявився непридатним? А якщо цей генератор виявився непридатним, чому у вас не було якогось іншого запасного генератора? Так, я розумію, що це значні кошти, напевно, що. І я розумію, що наявність ще одного запасного генератора – це м, крайній випадок, це дуже малоймовірна ситуація. Але ж ви, як керівництво стадіону, повинні е, розписати усі можливі, навіть малоймовірні ситуації для того, щоб їх уникнути. І тепер виникає така колізія. З чисто теоретичної точки зору, Верес має право вимагати е, зарахувати нам, команді Верес Рівне, технічну перемогу. З моральної точки зору, було б правильно, щоб матч був дограний. І навіть якщо ми програємо чи зіграємо в нічию, це буде правильно, по-спортивному. Але зрештою, винуватими в цій ситуації є не Верес і не Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, а той стадіон, чи люди, які займаються функціонуванням цього стадіону, які допустили таку, фор-, не, не, навіть не форс-мажорну ситуацію, а таку ситуацію, при якій матч був недограний. Дякую за увагу. І якщо, ну, Ця тема цікава, можете поділитись своїми коментарями. І я думаю, що ми цю дискусію зможемо продовжити, а, зможемо продовжити під час коментування. Я зараз, до речі, подивлюся, можливо, є якийсь коментар. Нема ніякого коментаря. Ну, дякую за увагу. І сподіваюся, все ж таки, що матч буде дограний. Хоча я вболівальник Вереса, мені б хотілося б отримати цих три очки, але хотілося їх отримати якби в більш чесний спосіб. Ну, на цьому все. Дякую. Ще раз дякую за увагу.